Моє шанування, друзі, і ми знову з вами у Львові, і цим разом ми переносимося з вами в Стрийський парк і вирушаємо в 1894 рік, коли у Львові відбувалася велика крайова виставка. Вона була приурочена Тадеушу Костюшці, і це була дійсно така грандіозна подія для Львова, тому що цю виставку насправді відвідало понад 1 мільйон відвідувачів. Ось. В Стрийському парку були павільйони, там презентувалися різні фірми і тому подібне. Було багато всяких атракцій. Але одною з найбільших атракцій це була, друзі, на той час не тільки у Львові, в Галичині канатна дорога. Була, уявіть собі, канатна дорога, і, відповідно, кожен за відповідну плату міг на ній проїхатися. Канатна дорога їхала зі швидкістю 1,3 метри на секунду і долала близько 200 метрів. Це була, ну, грандіозна просто подія для тих часів. Але й зараз в сучасній Україні, в сучасному Львові багато говориться про канатну дорогу, яка би теж Львову додала більше екзотики і привабила більше туристів. Сам йдеться про те, щоб канатна дорога була до Високого замку, тому що Високий замок – це є популярне місце у Львові, але досить високий, так, і попри свою популярність, хотілося б, щоб більше туристів могло сходити на Високий замок і оглядати панорами Львова. Але по сходах, хто ходив, не кожен може ходити, а от канатна дорога якраз би сприяла більшій такій популяризації Високого замку. І в цьому відео в кінці буде проект канатної дороги, який був поданий у 2019 році. На це треба було потратити десь 330 мільйонів гривень. Ну, це все було в минулих роках, як там буде впереді, будемо бачити. Але про канатну дорогу також розмовляють не тільки у Львові, бо це досить така популярна тема, яка би могла залучити багато туристів. Наприклад, якщо ми вирушимо до Трускавця, до літньої столиці Галичини, то там теж була ідея Провести канатну дорогу з Трускавця через Бориславську територіальну громаду, через Буковицю аж до Східниці, до курорту Східниці. І таким чином канатна дорога би об'єднала <clears throat> три територіальні громади і три міста, які займаються ну, популяризацією туризму і, зокрема, нашого регіону, і Львівщини, і в цілому України. Ось, тому канатна дорога це дуже цікава тема, і дай Боже, щоб вона була як у Львові, так і в Трускавці, на Прикарпатті. А я вас всіх заохочую підписуватися на мій канал в Ютубі, ставте свої лайки, вподобайки і до наступної зустрічі.